Привіт, Макс! Ти часто говориш про те, що необхідно бути на одній хвилі. Я просто собі тільки частину його повідомлення заскріншотів, але я пам'ятаю, про що там, тому е, просто згадую. Що потрібно бути на одній хвилі. І він просить, щоб я про це більше тут розказав вам. Дивіться, коли хтось мене питає, а ось що саме мається на увазі, коли ти кажеш про те, що треба бути повністю на одній хвилі з дівчиною? Я згадую такий фільм, колись я дивився, я навіть зараз повністю не пам'ятаю, як він там називається, про що він саме. Пам'ятаю, що там був сліпий маленький хлопчик. От такий, блядь, трешовий фільм. Сліпий маленький хлопчик, наче там, блядь, чи лошаді, що, чи що, неважливо. І, коротше, цей сліпий маленький хлопчик, він сліпий з дитинства. Він питає там у дівчині: слухай, а і вона каже, е, якщо що, я там тобі подарую там щось зелений м'ячик, щось вона така каже. Він каже, а як це зелений? І вона така, блядь, як йому пояснити, як це зелений? Як сліпому хлопчику розказати про те, от що, що із себе являє зелений колір, якщо він його ніколи не бачив, цей зелений колір. Так те ж саме, коли мені такі питання задають, я думаю, блядь, ну як можна розказати, що саме мається на увазі, коли ми кажемо на одній хвилі? Ну ясно, що є якісь класичні такі штуки. Ну тобто, наприклад, якщо дівчина не сміється з твоїх жартів, то ви не на одній хвилі. Якщо у вас багато пауз, ви не на одній хвилі. Якщо ви починаєте розповідати про якісь свої там цілі чи мрії, і вони зовсім не збігаються, і це ви, ну, призводить до того, що прям якесь напруження є, ви не на одній хвилі. Якщо кожному з вас прям е, треба напружуватись для того, щоб продовжився діалог, ви не на одній хвилі. От так про те, що точно не є на одній хвилі, я можу розповісти. Ну як розповісти про те, як це бути на одній хвилі? Сподіваюсь, що от така моя відповідь, вона, ну, буде зрозуміла. А коли ми з вами розбирали, наприклад, там записи побачень, коли ми з вами розбираємо переписки, коли ми з вами там розбираємо щось, тоді я кажу: о, добре, спілкуйтесь, наче ви на одній хвилі. У вас є приклади, як це може виглядати. Як це описати, мені дуже важко. На жаль, я не зможу з цим впоратись, так само, як та дівчинка не впоралась з тим, щоб розповісти хлопчику про те, як, як, як словами можна розповісти про зелений колір. Якось так.